Слухай, друже, жили вони довго і щасливо. Ти коли-небудь чув це раніше? Ну, це щось на кшталт історії, казки. це могло бути щось, що пов'язане з весіллям, з тим, що тепер, поки смерть не розлучить нас. І є майже таке відчуття, що летять голуби, сяє зоряне світло, і пил ельфів освітлює сцену. Це шлюб, і він прекрасний, і він ідеальний. Але ми з вами знаємо, що це не так. Чому? Тому що послухайте проти шлюбу йде війна, і це не повинно вас дивувати. По перше, послухайте, хто винайшов шлюб? Біблія каже, що Бог. Якщо Бог винайшов шлюб, і він любить його. І якщо Ісус і церква є символом того, що таке шлюб, то наскільки сильно сатана ненавидить шлюб? Друзі, просто подивіться навколо абсолютно очевидно, як урядові сили, культурні сили. Ті, хто хотів би соціально переробити наш світ, напали на шлюб. Це те, що ми повинні зрозуміти. Світ зображає шлюб як щось зле, а не добре. А як щодо телевізійних передач, шлюб це дивно. Шлюб це для того, щоб зраджувати. Шлюб – це об'єкт для насмішок у соціальних мережах, рекламі буде. Шлюб піддається атакам як ніколи раніше. Ця боротьба є духовною боротьбою. Це в духовній сфері, мій друже. Бог винайшов шлюб. Причина, чому це важко, полягає в тому, що це добре. А причина, чому його атакують, полягає в тому, що сатана ненавидить ваш шлюб. Він ненавидить шлюб взагалі. З нього походять народи, з нього походять сім'ї, з нього походить церква. То слухайте, пристебніть ремені, і давайте перейдемо до послання. Війна проти шлюбу. Війна 2024 проти чоловіків? Чоловіків. Послання до Єфесян, розділ 5, вірш 25, говорить чоловіки любіть своїх дружин. Ви бачите в цьому щось нове? Бачиш там якісь варіанти? Не бачу. Так само, як і, до речі, який у нас приклад. Гаразд, пастора, чоловіки, любимо наших дружин. Який приклад? Ось він. Так само, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Чоловіки повинні бути жертовними годувальниками для своїх домівок. Чоловіки. Чоловіки мають бути коханцями своїх дружин. Чоловіки повинні дбати про свій дім, про захист свого дому і про забезпечення свого дому. Чоловіки сьогодні в навколишньому світі чоловіків сміються, над чоловіками знущаються. Багато чоловіків завдали собі багато ран. Через те, що вони є чоловіками, а нам не потрібно цього робити. Ми можемо наслідувати приклад Бога, чому повинні робити вірш 26. щоб він дивіться, щоб він Ісус, щоб її освятити, очистивши купілю води в слові, чоловіки повинні робити те саме, що Ісус говорить нам, щоб Він представ її собі славною церквою. Що не має плями чи зморшки чи чогось подібного, але щоб вона була святою та непорочною. Вірш 28. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Подумайте про це на хвилинку. Ісус Христос так полюбив церкву, що віддав своє життя, і це приклад для чоловіків: віддати своє життя за своїх дружин. Ви скажете, «Пастор, якби ви знали мою дружину, ви б не віддали своє життя. Слухай, ось дивовижна річ, друже. Слухай, я маю для тебе добру новину. Бог помазав чоловіка в шлюбі, щоб він міг врятувати свій дім. Послухай, а якщо ти одружений з невіруючою, безбожною жінкою, Бог дає вам можливість завоювати її. Це надприродно. Ви любите її. Ви показуєте їй, ви питаєте Бога, Боже, як мені полюбити її. Послухайте, Бог точно знає, як потрібно любити вашу дружину. І він скаже вам, якщо ви запитаєте його, тому що, знаєте, ви намагаєтеся зрозуміти це роками і досі не зробили цього. Послухайте, ми не можемо зробити це самі. Але чоловік на час знаходиться під загрозою, шлюб піддається атакам. Про що це ти говориш? Це означає, що сатана ненавидить шлюб, і сатана ненавидить чоловіків, тому що чоловік має владу створити або зламати дружину. Це звучить як дуже-дуже сміливе і пихате твердження, але це абсолютна правда. Ви коли-небудь бачили красиву жінку з потворним чоловіком у шлюбі? Як таке могло статися? А потім ви бачите, як він до неї ставиться. І жінка розуміє, що це її чоловік. Якось ми вечеряли, і молода офіціантка випадково підслухала нашу розмову, і я не знаю, скільки їй років, але вона молода, і вона сказала, я більше не хочу дурниць. Вона сказала, я хочу стосунків, які будуть довготривалими, я хочу вийти заміж, я хочу жити своїм життям. І ми подумали, що це дуже освіжає чоловіки. Любіть своїх дружин, говорить Біблія. І в Біблії сказано в книзі приповістей, розділ 18, вірш 21, Послухайте, всі чоловіки і всі неодружені повинні записати це. Якщо ви цього не робите, то дівчата й дружини, запишіть їх для них. Приповісті 18.21 двадцять один смерті, життя у владі язика. Ті, котрі його люблять, споживатимуть його плоди. Ми всі це знаємо, чи не так? Ми можемо витягувати язика і сказати комусь щось таке, що не тільки зробить його день кращим, але й змінить його життя. Ви можете сказати щось комусь. І, до речі, послухайте, молоді дівчата, молоді дівчата прагнуть почути підтримку від своїх татусів, а ми живемо ви Богу, коли це відбувається не так часто, тому не знаходять підтримку в будь-якому хлопцеві, який скаже їй приємне слово. Ці добрі слова повинні виходити від тата, ми поговоримо про це пізніше. Але чоловіки повинні говорити до своїх дружин словами, які дають життя. Якщо ми це зробимо у 2024, бо під загрозою номер один ваш дім, ваша сім'я, ваше життя, ваші діти, і ви, як чоловік. Чоловіки, я звертаюся до вас. Ці чотири речі є дуже важливими, і ми повинні бути обережними як чоловіки, як християни. Ми говоримо про біблійну мужність. Ми говоримо про тон нашого голосу, коли ми говоримо. Ми можемо сказати правильні речі, але не так. Не так, як треба, і це не буде правильно. Послухайте, я кинусь під автобус. Багато разів я говорю щось, маючи на увазі щось цілком конкретне, а потім це виходить, і я думаю, о, ні, чи можу я повернути все назад? Тому що все в цьому було правильно, але це не звучало правильно. І тоді ти відчуваєш, що тебе загнали в кут. Що ви будете робити? має значення тон вашого голосу? Те, як ми говоримо, а потім використання слів, які ми підбираємо. Чоловіки, нам потрібно використовувати правильні слова. Ми повинні говорити нашим дружинам правильно, коректно, не фальшиво, не брехливо, але ми повинні казати їм: ти сьогодні виглядаєш чудово, я кохаю тебе. Це була чудова робота, яку ти виконала, це було дивовижне досягнення в цьому проєкті, або це була чудова їжа, або це був чудовий вечір. Ми повинні сказати це. Ну, вона вже знає це. Неважливо, чи знає вона це, скажи це. Ми повинні це сказати. А потім ще атмосфера. Це те, що є дуже потужним. Існує середовище. Чоловік має силу впливати на середовище чи атмосферу, в якій він живе. Ви знали про це? Чоловік має владу формувати атмосферу. В сім'ї я виріс у дуже суворій родині. Дуже тихому домі я знаю, що вам важко це повірити, але бачите, я надолужую згаяне. Дуже тихий дім, можна було почути, як цокає дідів годинник, і просто дуже тихий дім, але дуже суворий. І коли був мій тато, мій тато ніколи нічого не повторював. Він ніколи не повторював жодного слова. Ти або вловлював його з першого разу, або ловив його за руку. Тобі краще було його слухати. І тон голосу, і атмосфера, як, як хлопчиська, знаєте, ми дуріли. Ми ж хлопці, хлопці дуріють. Але потім, коли з'являвся мій батько, все змінювалося. Це не було, о Боже, тато вдома, давай пограємо, давай поліземо на дерево разом. Це було. Випрямитися, стояти прямо, заправити сорочку і не розмовляти, поки до тебе не звернуться. Яку атмосферу ми, чоловіки, залишаємо чи створюємо у своїх домівках? Богу це не байдуже. Існує війна проти чоловіків, коли чоловіки стають маніакальними, жорстокими або жорстокими, і цей шлях світу і це образ для Бога. У 1 Петра, глава 3, вірш 7, 1 Петра 3, вірш 7 сказано так само чоловіки живіть зі своїми дружинами в порозумінні. Раз, це неможливо. Ви ви знаєте це так. Чоловіки так само живіть з ними з порозумінням. Ти не можеш цього зробити. Неможливо. Цей вірш говорить вам, що Святий Дух повинен бути активним у нашому житті. Ми повинні подивитися на цей вірш таким чином. Чоловіки, так само живіть з ними з порозумінням. Дорогі Боже, на небесах, допоможи мені зрозуміти мою дружину». і це не є якийсь напад на мене чи мою дружину, це природна життєва проблема людини. Ми можемо щось сказати, а вона сприймає це інакше. Вона може сказати це, а я сприймаю по іншому. Це якщо? Що відбувається? Це частина падіння. Нам потрібно орієнтуватися в цьому, але нам потрібен Дух Святий, щоб допомогти нам у наших стосунках. Нам потрібна сила Святого Духа, щоб змусити нас бути чоловіками, віддавати честь дружині. Віддавати честь дружині? Що це означає? Поставити її на верхню полицю. Ось що це означає? Залиш вірш тут швиденько. Я не дуже в цьому розбираюсь, але я читав про це книгу. Ви чули про балет? Балет. Балет. Чи знаєте ви, що в оригінальному балеті? Чи знаєте ви, що жінка завжди носила біле? Не знаю, як зараз, але вона завжди носила біле? А хто-небудь знає, що він носив чорне? Ви знаєте, якого кольору була сцена? Чорна. Якого кольору був екран? Завіси? Чорне. Все чорне, крім чого? Її. І знаєте, коли вона літає, глядачі? Бачили лише, як її підіймають, як вона рухається, як її ловлять, як вона граціозно опускається на землю, а потім знову підкидають вгору і вона кружляє. Вона була єдина, кого можна було бачити. І в шлюбі так має бути. Тому що чоловік повинен бути впевненим у тому, ким він є, і в своєму покликанні в житті як чоловіка. До кого, можливо, вас покликав Бог. Не всі чоловіки покликані до шлюбу. Деякі чоловіки покликані бути неодруженими, а деякі покликані бути одруженими. І те, як ми повинні прожити своє життя, подібно до того, як Христос служив церкві, що Він робив? Він підносить церкву, він благословляє церкву і дозвольте мені сказати вам, що якщо у вас є чоловік, який піклується про вас таким чином, ви будете зберігати відносини з ним. Він вартий того, щоб його втримати. Боже, як тихо тут? <ріст> Віддавати честь дружині як слабші посудині це необразливий вислів. Це означає, що вона не може витримати 250 кілограм. Хіба не дивно, скільки чоловіків думають, що вони моляться а Бог їх не чує. Тому що у них жахливі стосунки з дружиною. Чоловіки. Чоловік і Бог створив нас чоловіками. Богу подобається такий задум. І він для нас. Ефесянам 5.33. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Це дивовижно. Тому що, якщо він любить її так, як Христос любить церкву, вона буде поважати його. Не буде так, що я тебе люблю тричі. А ти мене поважаєш лише один раз. Ну ж бо нічого подібного, любов не веде рахунків. 1 Коринтян 7,16 Звідки знаєш дружину, що ти не спасеш чоловіка, або звідки ти знаєш чоловіче, що не спасеш дружини? Апостол Павло писав до віруючих у Коринфі, а вони були дуже дуже зіпсованою церквою. в Греції з'явилось дуже дуже. Культова культура і багато з них спаслися, але іноді, послухайте, можливо, чоловік врятувався, а дружина ні. Або дружина врятувалася, чоловік ні. І що ви маєте робити з цим? Біблія каже: приводьте їх до Христа. Якщо ви одружені з кимось, хто не є християнином, це ваше поле місії. О, я б хотіла, щоб Бог послав мене в Перу. Ну, можливо, послухайте, можливо, ваше місіонерське поле спить поруч з вами. З вашим чоловіком або дружиною, що підводить нас до сьомого пункту, який стосується дружини, війна 2024 – Це війна проти дружин, проти дружин. Подумайте про це. Подумайте про поп культуру сьогодні. Подумайте про культуру взагалі. Подумайте про те, чого навчають наших дітей. Подумайте, коли ви згадуєте слово чоловік, дружина, шлюб, що ви чуєте від своїх друзів, сусідів, знайомих, як вони бачать, якою має бути дружина? Здебільшого з інституту дружини висміюють, кипкують з нього. Послухайте. Приповістей 12.4: «Снотлива дружина вінець для свого чоловіка. Слово вінець в перекладі з евриту означає вінок слави. Дозвольте мені прочитати це таким чином. Відмінна дружина це вінець слави, який оточує голову і чоловіка. Це дуже гарно. Парку юрського періоду є сцена перша, де Малкольм каже, що жінка запитала його Вчений, Малькольм, Ви одружені? Він пів, о ні, я не одружений. Але я завжди шукаю майбутню колишню місіс Малькольм. Яка огидна заява. О, як завжди в пошуках моєї наступної колишньої дружини. Але хіба це не шлях цього світу? Ми назвали ім'я Ісуса, слухайте, номер один. Послухайте, я тут по неділях і середах, але моя сім'я знає мене, так? Але хто знає мене краще за всіх на цій планеті? Моя дружина. І знаєте, послухайте, ви можете подивитися на жінку ще до того, як у вас буде шанс поговорити з нею, або, можливо, ви взагалі ніколи з нею не поговорите. Вона просто пройде повз. І, будучи залученим до служіння так довго, як ми, ви можете подивитися на жінку і сказати, чи зазнала вона насильства чи ні. Не знаю, знаєте ви про це чи ні, але якщо ви займаєтесь такою роботою, а ми займаємося такою роботою, я можу сказати, коли жінку ображають чи ні, по тому як вона тримається, погляд в її очах, вираз обличчя, по тому, як вона тримає себе, свої плечі, свою поставу, це серйозні речі. Чому ми про це говоримо? Тому що цього року ми формуємо бар'єр проти атак ворога на наше життя. Я не можу говорити за інші церкви, але я молюся, щоб ця церква не пережила 2024, а перемогла, процвітала у 2024 році. Приповісти 18.22. хто знайшов добру жінку, знайшов благо і отримав милість від Господа. Я можу сказати вам прямо зараз, що приповісти 18-22 це саме те, що сталося в моєму житті. Бог врятував мене у віці 19 років, тому що я, напевно, не дожив би до 20. Бог врятував мене у 19, я зробив такий висновок, що збираюся заробляти гроші, жити на пляжі, бути неодруженим до кінця життя і служити Богу. Це був мій план, повністю відданий цьому. Заробляти гроші, жити на пляжі, служити Богові. І, до речі, все це чудово працювало. А потім я був на роботі. Так сталося, що я грав у волейбол на пляжі, це була частина моєї роботи. І мій друг каже: Ей, Джек, он там чудова християнська дівчина гуляє зі своїм другом. Вона чудова християнка? Я відповів, так, вірно, не говори про це. А він каже: ні, ні, я серйозно, я серйозно. І він сказав. Давай, давай. І він нас познайомив. Вона мила, вона мила, але це все. І от от ми розмовляємо, а потім ще більше розмовляємо, а потім ще більше розмовляємо, а потім кілька тижнів. І десь на третьому тижні пам'ятаю, я подумав: гаразд, я маю прийняти рішення тут. Я маю дотримуватися своїх правил, свого плану. Вона псує мій план. Але знаєте що? Слухай, візьми це, якщо тобі це допоможе. Я... я опинився у скрутному становищі. Що мені робити? я був з нею надто довго, і я просто не міг піти. Але якщо я вирішив піти то якимось чином всередині знав, що йду від чогось, чого вже не повернути. Тож, коли у вас відбувається ця битва, чи, чи я беру на себе зобов'язання, чи я йду. І питання, яке ви повинні собі поставити, чи можете ви піти без оглядки? Що ж, це було легко. Ні, я не зміг. Тож я не знаю, як скоро після початку наших стосунків я купив каблучку, але я купив каблучку так, щоб вона про це не знала. Я купив каблучку і не знаю, скільки місяців я чекав, але я попросив її вийти за мене замість. Чому? Тому що я зрозумів, що не можу прожити решту свого життя, знаючи, що якийсь інший хлопець отримав цю перлину жінки. хто знаходить дружину, той знаходить добро і здобуває прихильність Господа. Знаєте, Біблія говорить нам, чоловіки любіть своїх дружин, дружини поважайте своїх чоловіків. Іншими словами, оберігайте себе від спокуси робити те, що вимагають і диктують наші емоції. Зверніть увагу, коли Біблія говорить нам, що чоловіки повинні любити своїх дружин, це щось неприродне. Це означає, що нам потрібна надприродна любов від Бога, щоб любити наших дружин так, як їх належить любити. А потім чоловіки повинні поважати своїх дружин, і всі дружини, я чую стогнуть зараз по тобі камери, джеку ти мабуть, знущаєшся з мене. Але послухайте, це те, що наказав Господь. І тому ви обидва повинні плекати таку прогулянку з Богом, яка б шанувала його. Вам потрібно боротися, захищати і бути сильними за свій шлюб. Друзі, послухайте, залишати свого чоловіка і свою дружину заради чогось, зеленішого по той бік паркану, це не відповідь. Ви просто принесете все те сміття, яке зруйнувало ваш шлюб у наступний. Перш за все, це образа для Бога. Біблія говорить, що Бог ненавидить розлучення. І неодмінно, якщо це можна вирішити, Слово Боже дало вам інструкцію, як це зробити. Боріться разом. Це боротьба, в якій ми перебуваємо разом. Це війна проти темряви, щоб здійснити волю Божу у вашому житті. Шлюб, послухайте, шлюб не обов'язково призначений для того, щоб зробити вас щасливими. Завжди піднімайте брови, коли я це кажу: о, я думала, пастор Джек, що цей чоловік прийде в моє життя, щоб зробити мене щасливою. Ні, Бог привів цього чоловіка, цю жінку у ваше життя, щоб зробити вас святими. І Як віруючі, ви повинні робити це разом. У 9-му вірші 10-го розділу Євангелія від Марка Біблія говорить, що насправді це обітниця, яку ви дали, що до самої смерті ми не розлучимось. Бог почув, як ви це сказали. Тож що Бог з'єднав, нехай ніхто не розлучає. Нехай ніхто не розлучає. Це є біблійна істина, друже. Боріться за свій шлюб. Ви хочете воювати за свій шлюб? Ви хочете воювати за своїх дітей? Ви хочете воювати, тому що Бог сказав боротися за ту велику інституцію, яку він створив, і яку ніхто не може змінити окрім Бога. Послухайте, ми тут, щоб допомогти вам у вашій ході за Ісусом. Це те, чим ми займаємось. Ми любимо вивчати Біблію. Думаю, ви це вже знаєте. Ми хочемо, щоб ви зростали у благодаті та пізнанні Господа Ісуса Христа. І саме тому ми хотіли б, щоб ви без жодних зобов'язань відвідали джекіпс.ком.юа та переглянули інші матеріали, які ви можете вивчити, подивитися, щоб ми разом могли допомогти вам наблизитися до Ісуса в Слові Божому. До наступного разу. Нехай Бог благословить вас.